Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День розпочався з курсу вісімдесят два, з рухами наверх до вісімдесят три, потім вниз вісімдесят один, завершився день, як і починався на вісімдесят два, там же і були максимальні об'єми торгів. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу шорт ліквідність на вісімдесят два вісімдесят один. Зверху лонг ліквідність на вісімдесят три вісімдесят чотири. Тижнева карта ліквідації. Тут ще пусто. Трейдери налякані, потрібен час для розуміння нових умов ринку. Знизу шорт ліквідність на вісімдесят один вісімдесят. Зверху є лонг ліквідність на вісімдесят чотири, далі пусто до вісімдесят дев'ять, і там трохи є. На денному графіку курс повернувся в дуже потужну зону вісімдесят один вісімдесят п'ять, індикатор стокастик залишається в зоні недокупленості, і в будь-який час біткоін вийде наверх в наступну зону вісімдесят сім вісімдесят вісім. Але гадаю, після того як люди розберуться, як діяти в нових умовах, бо фондовий ринок в кризі, на жаль, в штучній, і крипту це не може не зачепити. Хочете, щоб я робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят шість – зростання. вісімдесят чотири – мій прогноз. вісімдесят три – норм. сімдесят дев'ять – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Процес пристосування до нових умов триває, він буде доволі довго, бо, звісно, будуть дзеркальні тарифи, це торгова війна. Тому це надовго, якщо, звісно, дід не блефує, а поки що прогнозую закріплення бітка в зоні вісімдесят один вісімдесят п'ять.
Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index вісімнадцять, альти ловлять низи, найнижчі місця цього року, вчора був вісімнадцять, домінація біткоїна на альти триває. Ця торгова війна в першу чергу вдарить по малим та середнім бізнесам, альти, на жаль, в їх числі, тому вчора був удар більш по альтам, ніж по бітку. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!